Субота, 8 червня, на 11-му новини, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Найближчі півгодини про найважливіші події на Дніпропетровщині. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Дворічна дівчинка загинула, ще 22 людини отримали поранення. Рік тому, 3 червня, росіяни вдарили ракетами «Іскандер» по Підгородному. З тюрми у ЗСУ кілька тисяч в'язнів вже хочуть долучитися до війська. Чому готові поміняти тюремні камери на фронт? Наш ексклюзивний репортаж. Ігнорують спецсигнали та навіть блокують рух спецтранспорту. Чи звільняють водії дорогу кареті швидкої у Дніпрі? Дочекайтеся. 3 червня 2023 рік. Субота. Ворог підступно атакував Підгородне «Іскандерами». Поцілив між багатоквартирними будинками. Внаслідок ракетної атаки загинула дворічна дівчинка. Ще 22 людини отримали поранення. В роковини трагедії жителі принесли до свого потрощеного дому квіти та схилили голови в пам'ять про маленьку Лізу Приходько, яка померла під завалами. Жахливими спогадами, що й досі стоять перед очима. Місцеві поділилися із знімальною групою 11-го.
Осталась полоска, де я стояла біля газової печки, а все остальне, навіть пола не було вже.
Це, як знаєте, по серцю пройшлося цей бульдозер. От так. Важко.
Підгородне, вихідний, 9 вечора. Місцеві готувались до сну, як раптом пролунав гучний вибух. Росіяни атакували містечко Іскандером. Ракета влучила між двоповерховими житловими будинками. У будинку мешкало щонайменше 10 родин. Частина з них миттєво опинилася під завалами. Серед них і дворічна Ліза Приходько та її мама. Батько правоохоронець в момент атаки був на роботі, але щойно почув жахливу звістку, кинувся додому і допомагав розбирати завали. Близько третьої ночі під руїнами знайшли бездиханне тіло його донечки.
До сих пор це стоїть перед глазами. І ця дитина ні в чому не винна.
Рівно рік тому росіяни атакували Підгородне. Ворожа ракета влучила між двома житловими будинками і забрала життя маленької дівчинки. Ще зо два десятки людей було поранено. Повністю зруйнований під'їзд одного житлового будинку. Без даху над головою та з понівеченими оселями залишилося щонайменше зо дві сотні людей.
Я була на момент взрыва в кімнаті, от, і отримала поранення.
От, люди, дякуючи людям, вони витягли мене, скоро посадили в лікарню, відвезли. А тепер від нашого під'їзду нічого не залишилось. Все знесли, зрівняли з землею.
Своїми спогадами ділиться пані Любов. Там, де зараз пустка, на першому поверсі зруйнованого під'їзду була її квартира.
Це залишилась вишенька, яку я садила багато років тому назад. Боляче дивитись, звісно, що житла немає, немає нічого. От все зруйнувалось, все, нічого не залишилось.
Сльози душать і пані Людмилу. В момент атаки жінка була вдома. Від смерті її врятував холодильник.
Коли попала ракета, я не знаю, як я осталась жива. Мене прикрив холодильник, упав на мене холодильник, і він прийняв на себе весь удар. Осталась полоска, де я стояла біля газової печки, а все остальне, навіть пола не було вже.
Після атаки на допомогу постраждалим кинулися усі небайдужі, встановлювали вікна, надавали будматеріали. Мешканці ж, чиї квартири були вщент зруйновані, забирали з-під завалів вцілілі речі та шукали тимчасового прихистку в родичів або на дачах. Півроку мешканці постраждалого будинку боролися за компенсацію за потрощене житло. Наразі ж з міського бюджету людям вже виділили майже по мільйону гривень, в залежності від ступеню руйнувань.
Ми з сином сертифікат отримали аж під кінець грудня. Всі вже сертифікати мали, а ми ні, бо ми співвласники. Нам вдалося придбати житло.
На сьогодні власники зруйнованих квартир вже придбали нові оселя та роблять там ремонти. Виділили кошти і мешканцям, чиї оселя постраждали через ракетний удар РФ.
Це були дві кладовки, які при взриві хлопнулись між собою. Тут все випало, все. Кухня, лежить кирпич на стіні, а от, ну, з тої сторони держиться обоями.
Міській раді опрацювали 154 заявки місцевих на відшкодування. На це з міського бюджету виділили майже 13 мільйонів гривень, ще понад 11 – на ремонт ОСББ.
Ми об'єдналися і буквально трьома траншами кожним із родин ми виділили кошти стільки, скільки обіцяли. Міська рада своїм рішенням, що виділила 11,2 мільйона гривень на орган на ОСББ для проведення інших ремонтних робіт.
Один з під'їздів постраждалого будинку повністю демонтували. В іншій частині дому тривають ремонтні роботи. Їх планують завершити до початку опалювального сезону. Зараз мешканці потрохи оговтуються від жахливої трагедії, але в їхній пам'яті назавжди закарбувався той страшний день, що змінив їхнє життя. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
З тюрми у ЗСУ понад 4,5 тисячі в'язнів вже хочуть призватися до війська. Чому готові поміняти тюремні камери на фронт та як до них ставляться в армії? Ми поговорили з екс-ув'язненим, який майже 3 роки боронить нашу країну. Подробиці в ексклюзивному матеріалі Тетяни Заєць.
Із засуджених у штурмовики в Україні створюють спецпідрозділи, які складатимуться із екс-арештантів. Про це заявили у Міністерстві юстиції. До війська чоловіки можуть долучитися за власним бажанням і за умови, що залишковий термін їхнього покарання не перевищує 3 років. Охочих уже чимало.
4,5 тисячі людей подали заяви, з них десь 4 тисячі пройшло ВЛК і непридатними виявилось десь близько 300 людей. В принципі, як для в'язничного населення, це дуже непоганий показник.
Тим часом Генеральна прокуратура України повідомила, після ухвалення закону про мобілізацію в'язнів на службу до Збройних сил України вже підписалися 775 засуджених, і ця цифра зростає. Ми знайшли військового, який мав судимість, а нині вже третій рік захищає країну. Тож, що думають про таке поповнення підрозділів бійці на передовій?
Ми не афішуємо це. І я нікому не кажу, що я ув'язнений, що я колись був судимий. У нас беруть по легким статтям. Тобто крадіжки, угони автівок, якісь такі незначні злочини, у яких термін ув'язнення декілька років. Я ставлюсь позитивно, тому що люди потрібні, людей менше, ніж було. Буде кому нас замінити, наприклад.
Українське законодавство дозволяє звільняти засуджених умовно достроково за умови укладання контракту зі Збройними силами України. При цьому, на відміну від російської практики, що з'явилася ще у 2022 році, в Україні табу на звільнення та службу у війську засуджених за тяжкі злочини.
Цих людей з в'язниці, вони ж не будуть в наш підрозділ, наприклад, йти. А то ж буде, я так розумію, окремі підрозділи, які будуть складатися лише з ув'язнених, і це будуть штурмові роти. Вони будуть для штурмів.
З офіційних джерел відомо, колишні в'язні воюватимуть в окремих новоутворених підрозділах Збройних сил України. Зараз вони проходять підготовку.
Їх підготують, їх же не одразу, вони ж будуть 3 місяці підготовки. Це штурмові роти, там дуже добра підготовка. Якщо вони вже зголосились піти з в'язниці, хоча їм там залишилось буквально там чуть-чуть відсидіти, то це вже не просто так. Це не якийсь там шкурний інтерес, щоб там скостити там термін. Це вони йдуть туди свідомо, знаючи, що там їх може чекати.
За даними Мін'юсту, за новим законом вдасться мобілізувати до 20 тисяч українських в'язнів. Там зауважили, ця цифра не означає, що всі ці люди приєднаються до українського війська. У суспільстві є думка, що мотивацією ув'язнених переважно є можливість психологічно реабілітуватися перед рідними, погасити борги, призначені статтями Карного кодексу, та просто вийти на волю за будь-яких обставин.
Я хотів на свободу, так, я хотів на свободу, тому що в'язниця це було для мене щось нове і дуже важке з перших днів. Я навіть мріяв, щоб почалась війна. Але не для того, щоб іти воювати. Хоча це теж було на думці. Просто на свободу, будь-яка свобода — це було вже бажане щось. Будь-яка. Навіть я мріяв, щоб снаряд у стіну влучив, дирка там з'явилася, ми туди вибігали всі на волю.
Засуджені жінки також можуть отримати умовно достроково і мобілізуватися до війська, але таких заявок у Мін'юсті поки немає. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
А що ви думаєте про мобілізацію ув'язнених та їхні мотиви долучитися до ЗСУ? Пишіть нам в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на 11. А ми продовжуємо. Випала з 10-го поверху і дивом вижила на Донецькому шосе. Нещасний випадок із трирічною дівчинкою. Глядіти її мав батько, але замість того міцно спав. У це складно повірити, але дитина вже вдруге випадає з 10-го поверха. В якому стані зараз дівчинка та чи загрожує батькам позбавлення опіки, з'ясовував наш Владислав Авдієнко.
Звук удару й дитячий плач.
Мгновення щось бухнуло за плечима.
Дитинка лежала, ми не можемо вже, мурашки по тілу. Кричав, ну, видно, батько кричав, з ума сходив.
Скорі були, по-моєму, дві навіть було скорих.
Донецьке шосе. Весь двір не може оговтатися від шоку. Трирічна дівчинка випала з 10-го поверху. Від вірної смерті її врятувало диво. Тільки уявіть, малеча приземлилася в сантиметрах від гострої дерев'яної огорожі та асфальту на пухку землю. Напередодні якраз пройшов сильний дощ. Першу допомогу малечі почали надавати сусіди, адже до батьків не могли достукатись.
Дочка почала грюкати в двері. Ніхто не відкриває. Вона в шльопанці погналася. Вона присіла коло цієї дитини, бо вона так підніме їх, наче хоче встати. Та вона її гладила, щоб вона, ну, тихенько лежала, поки скора приїде.
У трирічної дівчинки двоє братів 12 та 19 років, але у фатальний момент дитину глядів лише батько. Сусіди підозрюють, чоловік відкрив вікно та заснув. А вікна відкриті були?
Всі ті закриті, вони зробили оце від дітей, позакривали. А тут він, може, курив, може, душно було, не знаю. І вона стала на стульчик, каже, і випала.
Сусіди кажуть, родина звичайна.
Не голосні, не скандальні.
У діточок одяг є, вони там охайні.
Ні, абсолютно нормальні діти.
Угу.
Абсолютно. Тобто вчора в день я бачила, як батько гуляв з молодшою дитинкою.
Але не на камеру. Деякі сусіди кажуть, батько любив хильнути. Нам вдалося особисто поспілкуватися із чоловіком, і він підтвердив, коли сталося нещастя, був на підпитку. Ви в той вечір вживали алкоголь чи ні?
Этот был Эль пил.
А багато випив?
Литру.
Угу. І ви заснули, так? А дитина в той момент що робила?
Мультики смотрела.
На щастя, каже, малеча отримала легкі травми і нині у лікарні.
Могут уже завтра выписать.
У це складно повірити, але дівчинка вижила після падіння з 10-го поверху вже вдруге. Торік вона випала з балкона, кажуть у службі в справах дітей.
Мати була в кухні, вона готувала їжу, а дитина була разом зі своїми братами у вітальні, і дитина випала з балкону.
Втім, родину на облік тоді не взяли, кажуть, не було підстав.
Для дітей створені належні умови, є ліжка для сну, шафа з одягом відповідно сезону та віку дітей, продукти харчування, приладдя для навчання – все в наявності.
Минулоріч родині вже радили засклити балкон, але марно.
Там якась плівка, я так розумію, там навіть стекла в одному вікні немає. Можливо, це якраз звідси вона випала, я не знаю.
Цьогоріч рекомендації служби у справах дітей такі ж.
Поставити грати на вікна, застіклити балкон.
Але цього разу родину візьмуть на облік і перевірять, чи виконали ті умови.
Буде наданий їм чіткий термін щодо усунення недоліків. Якщо недоліки не будуть усунені, то буде повторно розглянуто на засіданні комісії з питань захисту прав дітей щодо можливості або неможливості відібрання дітей або позбавлення батьківських прав.
Відреагували на інцидент є правоохоронці, відкрили кримінальне провадження.
Злісне невиконання батьківських обов'язків по догляду за дитиною або особою, над якою встановлена опіка чи піклування. Зараз триває слідство. Санкція цієї статті передбачає покарання від обмеження волі до позбавлення волі на строк до 5 років.
Аби убезпечити малолітніх дітей, у поліції радять ставити замки на вікна та прибирати меблі, по яких малеча може вилізти на підвіконня і впасти. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
10 хвилин стільки часу є у медиків швидкої, аби дістатися до пацієнта, бо запізнення може вартувати життя. Та навіть це не зупиняє деяких водіїв. Вони подекуди ігнорують спецсигнали та навіть блокують рух оперативного транспорту. Чи звільняють автівки дорогу швидкій у Дніпрі? В рейді з патрульною поліцією побувала наша Анастасія Вільхова.
Хтось філігранно повертає на середню смугу, хтось навіть з'їжджає на колію, аби пропустити швидку. А хтось просто ігнорує. Дніпро. Бригада швидкої сьогодні на рейді. Позаду у медиків ще три екіпажі патрульної поліції. Все, аби перевірити, чи поступаються водії кареті із сиреною. А ось і перший порушник. Водій їде лівою смугою і навіть не намагається пропустити швидку. А коли зупиняють, каже, його підставили.
Можете подивитися, ознайомитися. От до вас під'їжджає карета швидкої допомоги.
Ну так это ж подстава чистой воды, я же говорю.
Справа є вільне місце, ніхто не уходить.
И что? Ну откуда я знаю, что это она? Все ездят с маячками.
Ви
Не повірив, що порушив навіть і тоді, коли чоловіку показали відео, бо, на його думку, не всіх, у кого ввімкнений спецсигнал, треба пропускати.
Потому что всегда ездят они с включенными маяками, непонятно. Это она едет, не она едет. Они всегда ездят. В этом основная проблема. Включи мигалку, едь с ней. Ты всегда прав. Вот так вот и катаются. А потом подхватили и пожарные, и скорые.
Та такі аргументи на правоохоронців не подіяли, тому штраф у 680 гривень. На дорозі чимало залежить і від майстерності та досвіду самого водія швидкої, бо передбачити, як відреагують інші кермувальники, ще та задачка. Їдемо далі. І другий порушник. Ще один водій знову не пропустив швидку. Виходимо розбиратися.
Я капітан Зайченко з управління патрульної поліції. Дивіться, ви порушили пункт 3.2, не дали перевагу швидкої та національній поліції. Будь ласка, можна ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію?
Олексій каже, за кермом вже років 20, а це взагалі його третє порушення.
Я всіх бачив, то есть абсолютно, то есть була помеха слева, то есть людина, яка ну, створила мені перешкоду. Все, я її об'їхав і, звісно ж, притормажував, я ж не гайнув.
Та поки правоохоронці з'ясовують з Олексієм, ми питаємо вже інших копів, чому поїхали на такий рейд.
Тому що патрульної поліції надходять скарги від медичних закладів, тому що бувають випадки, коли водії не надають перевагу в русі машинам швидкої допомоги, і тому це фіксується, передається до служби патрульної поліції. І з цього приводу ми здійснили сьогодні рейдові заходи.
Так, за 2 години рейду патрульні виписали 3 штрафи. Інші ж водії сьогодні вели себе чемно. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Раділи новим квартирам та плакали, пригадуючи жахи окупації. У Дніпрі відкрили вже друге соціальне житло для переселенців з Маріуполя. Оселі облаштували в гуртожитку одного з вишів. Там прості кімнати, зручні кухні, душові та ігрові для малечі. Скільки сімей зможуть там розміститися разом з новоселами квартири, роздивлялася і наша знімальна група.
Тепер вони знов мають дах над головою. У Дніпрі переселенцям з Маріуполя вручили сертифікати на нове житло. Отримала власну оселю родина Анохіних. З рідного міста вони виїхали у березні 2022-го.
Все руйнувалося, люди гинули, безкінечні ці авіаудари. У нас було відсутнє світло, вода, не було ніяких тривог, ну, може, перші дні. Потім все, нам вдалося уціліти. Сіли і поїхали, не знаючи, чи є коридор, чи можна, чи що, як воно, ну просто вже там лишатись не було змоги.
Катерина виїхала з Маріуполя разом з чоловіком, двома доньками та сином. З цікавістю оглядають нову оселю та готуються до переїзду.
Місця так достатньо. Два столи в одній кімнаті, в іншій, шафки. Ну, наче нічого так. Оглянули туалет, кухня, дитяча кімната, все новеньке, чистеньке.
Сподобалася нова квартира і малечі, особливо власний простір. Роздивляється новий дім і родина Прикових. Наталя з чоловіком та трьома дітьми виїжджала з Маріуполя, коли там вже точилися важкі бої. Їхня квартира вціліла, втім, повернуться туди лише після перемоги над ворогом. Зізнаються, пригадувати усі жахи окупації важко й досі.
Їжа на кострі, воду добути треба, їжу добути, десь знайти, десь щось. Це, ну, жахливі. От це пекло. Блокпости проїжджали. Більше 20 блокпостів було російських. І вони говорять: "А куди ви їдете?" Ми: "До Запоріжжя". А вони: "А чого ви туди їдете? Скоро ми там будемо".
Виїхати з рідного міста вдалось дивом. 2 роки поневірялися по чужих хатах у Дніпрі, допомагали родичі. Сьогодні вони отримали квартиру-студію і не приховують своєї радості.
Ми вже, знаєте, привикли до бабушкиного варіанту. Будь-що не маємо тут у Дніпрі, бо нас багато ВПО. Зараз бачу, що все світле, чисте, сучасне, нове. Це дуже вражає і дуже ми задоволені. У мене родина, нас п'ятеро, тому багатодітна родина. Тому как би, нам це дуже важлива така підтримка.
Облаштування соціального житла – ініціатива Маріупольської міськради за підтримки уряду Франції.
Мер Маріуполя в багатьох куточках України знайшов будівлі, які були у досить складному стані. Завдяки цьому проекту їх вдалося капітально відремонтувати. Проект глобальний, тому що довелося залучити багато професіоналів, представників влади, будівельників, спонсорів, для того, щоб спільними зусиллями змогли реалізувати цей проект.
Ми об'єдналися. Об'єдналися заради дуже важливої цілі – зберегти нашу громаду. Ми хотіли і прагли створити цю підтримку та допомогу.
Нове соціальне житло для переселенців облаштували в одному з гуртожитків ДНУ. Університет вже не вперше допомагає переселенцям. Від початку Великої війни прихистила понад 300 студентів та викладачів з різних куточків України.
Це договір оренди. За законом він діє до кінця війни плюс один рік. Тобто чекаємо перемогу, чекаємо, коли відбудують помешкання нашим співвітчизникам, які втратили тимчасове житло. І потім це гуртожиток повністю повертається до нашого університету.
У гуртожитку відремонтували 10 поверхів, облаштували квартири-студії для майже 500 переселенців. Крім того, встановили зручні ліфти та пожежну сигналізацію. Незабаром там відсвяткують входини родини військових, де є загиблі, звільнені з полону, сім'ї з дітьми та пенсіонери, а також люди з інвалідністю.
Там буде 227 квартир студії, і що там можуть жити 485 людей. Там сучасні умови, там на кожному поверсі є туалети, є кухня, де можуть готувати. Там на окремих поверхах також є дитячі кімнати.
Наразі за підтримки уряду Франції у Дніпрі ремонтують ще 6 будівель, де зможуть оселитися ще майже 400 родин з Маріуполя. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Від занедбаної радянської майстерні до сучасної лабораторії операторів новітніх верстатів. Інтерпайп та міськрада Дніпра модернізують профтехучилище номер 2. Вже в новому навчальному році тут почнуть готувати токарів і фрезерувальників, здатних працювати на сучасному обладнанні одразу після випуску. Що саме зміниться, дізнавався наш Владислав Авдієнко.
Стіни в тріщинах, дах протікає, старе обладнання, освітлення і меблі, наче телепорт у СРСР. Так ще місяць тому виглядали навчальні приміщення в ПТУ номер 2. А так вони будуть виглядати. Ні, жартую. Завод з цього приміщення не зроблять, але аналогічні сучасні верстати будуть. Просто на цьому місці для них підсилять підлогу. Зліва ж буде перегородка, що відділятиме робочу зону від освітнього хабу із комп'ютерами, новими меблями та дошкою мультиекрану.
Дніпро – одне з перших міст України, що забрало заклади профтехосвіти з державної власності до комунальної. ПТУ номер 2 влада модернізує разом з «Інтерпайп». Перший крок – побудова майстерні верстатників. Промисловці закуповують обладнання та адаптують навчальну програму. Мерія робить ремонт навчальних приміщень та укриття.
Було підписано меморандум між міською владою та ПАТ «Інтерпайп НТЗ». Вже завершено ремонтні роботи покрівлі. Роботи закінчились по ремонту укриття на Простішого.
Тут навчатимуть майбутніх операторів верстатів з програмним керуванням, наприклад, токарів і фрезерувальників. Наразі триває набір на новий навчальний рік. «Інтерпайп» розраховує, що після випуску учні зможуть одразу вправно працювати на автоматизованих лініях та верстатах в колісних та трубних цехах, адже закупили для училища аналогічне обладнання.
Ми туди плануємо передати три верстати. Це два верстати з ЧПУ, токарний і фрезерний. Да, воно по розмірам менше, ніж ми бачимо тут, але базово на ньому можна навчатись і потім приходити на наше виробництво і повноцінно виконувати функцію оператора.
Дмитро верстатник із семирічним досвідом. Зізнається, обладнання непросте, але впевнений, новачки, що прийдуть вже з практичними навичками, із легкістю його опанують.
Хочу звернутися до студентів, школярів. Приходьте до нас на підприємство працювати. Тут гарні умови роботи. Ви отримаєте достатньо багато нових навичок, а також навчитеся працювати з програмним забезпеченням станків.
Модернізація училища – послідовний крок із розвитку екосистеми технічної освіти на лівому березі Дніпра, яку ініціював народний депутат Дмитро Кисилевський у 2020 році. За 4 роки у міських школах облаштували 10 класів мехатроніки і сучасних кабінетів праці, модернізували 2 технічні гуртки та створили 2 лабораторії у Дніпровській політехніці.
Якщо діти вчитимуться в училищі на сучасному обладнанні, отримують сучасну професію, яка дозволить їм бути успішними, забезпечувати свої родини, від цього виграють усі. Дитина матиме хорошу професію, виробник матиме хорошого кваліфікованого фахівця, а країна матиме економічне зростання.
Вже кортить попрактикуватись в оновленій майстерні 17-річній Віті. Учениця ПТУ номер 2 ділиться, чому обрала спеціальність операторки верстатів з програмним керуванням.
Тому що тут дуже достойна заробітна платня, професійний ріст, можна влаштуватися де завгодно.
А дівчині не важко буде таку професію технічно опанувати?
Ні, головне, щоб ти хотів цього, і тоді ти зможеш це легко вивчити.
Завершити ремонт майстерні ПТУ номер 2 мають у серпні, а вже у вересні розпочати заняття. Нині триває набір учнів після 9 та 11 класу. Також тут зможуть займатись дорослі, аби підвищити кваліфікацію або здобути нову професію. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують в Дніпрі вдень 28 градусів тепла, вночі плюс 19, атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.